Всім привіт! Готуємо шоколадне сабле для основи чизкейка. В мисці збираємо борошно двісті сорок грамів, просіяна цукрова пудра сто грамів, змішуємо ложкою та додаємо два жовтки. Потім какао сорок грамів та вершкове масло кімнатної температури сто п'ятдесят грамів. Також додаємо два грами солі. Починаємо вимішувати рукою до однорідності, щоб вийшов гарний шоколадний шматочок тіста.
Пропорція розрахована на п'ятсот грамів готового сабле.
Тісто повинно вийти щільне та в тріщинках, як показано на відео. Беремо готовий шматочок тіста та розсипаємо крихтами на деко з пергаментом. Також можна сформувати в вигляді печива. Заповнюємо повністю деко та ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на вісім-п'ятнадцять хвилин. Печиво повинно бути на поверхні сухим, але в центрі воно може бути вологим. Нічого страшного, печиво дійде за рахунок температури, яка залишилась. Печиво вийшло дуже запашним та крихким. Після того, як печиво повністю охолоне, можемо перебивати в дрібну крихту за допомогою блендера. Його можна використовувати не тільки для основи чизкейка, а також для трайфлів. В наступному відео я покажу, як зробити з сабле основу для чизкейка. Посилання буде в описі. Пишіть ваші запитання, обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові та провірені рецепти. З вами була Кейткухня. До зустрічі!